Попри складний час, творчі колективи селища Вороніж продовжують свою діяльність, адже вона підтримує земляків, надихає і розраджує, говорить завідувач Воронізької філії Шосткинського центру культури і дозвілля Віктор Невдах.
Я дуже задоволений тим, що нам вдалося все ж таки зберегти всі наші творчі колективи. Ні один колектив не розпався. Звичайно, у цих умовах дуже важко працювати, особливо з дітьми, тому що безпека, безпека і безпека – це головне. Але все ж таки ми знаходимо можливість, щоб якісь наші такі творчі здобутки були показані широкому загалу. Звичайно, це в основному зараз ми через інтернет.
В умовах, коли традиційні виступи ускладнені, творчі колективи для підтримки активності та нерозривного зв'язку з аудиторією створюють відеокліпи.
Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край, бо вона заплаче, наче мати, і падуть на трави, на шовкові серця сльози колискові.
Народний колектив «Яворина» виконує народні та сучасні українські пісні, які є розрадою, допомагають пережити біль, вселяють віру та підтримку. Керівник ансамблю Микола Єресь став на захист батьківщини. Нині колективом опікується Алла Зенченко. Як це відбулось на Яворині, розповідає художній керівник Юрій Корнієнко.
Алла Федорівна Зінченко стала керівником Яворини, то просто Яворина зазвучала по-другому. От вона абсолютно, раніше вона народний був колектив, але він звучав по-своєму. Зараз вони звучать, як кажуть, радують вуха. І людям, які все життя вони співали ось так, а зараз зміни такі произошли. Там є багатоголосся дуже, це, як кажуть, хто в музиці розбирається, це дуже ласкає вуха. От, тому такі от здобутки у нас. А так, як казав Васильович, у нас всі на місцях, ми завжди готові до бою.
Зразковий хореографічний колектив «Дарунок» – перлина всіх культурних заходів. Його незмінний керівник Лариса Бонько. Наступного року колектив відзначить 25-річчя. Нині мистецтво танцю та самовираження відкривають для себе близько 30 дітей.
У Воронізькій філії створена студія естрадного вокалу, яка не має жодних вікових обмежень. Це дозволяє кожному, хто любить співати і хоче навчитись, розвинути свої навички до професійного рівня. Студію естрадного вокалу керує Юрій Корнієнко. За останні 3 роки його роботи було створено більше 9 кліпів.
Ми тільки за цей рік, незважаючи на те, що такі були обставини, от, ми зняли три кліпи, це два кліпи патріотичні, один «Не сумуй», другий кліп «Воля», а ще, вибачте, чотири. Третій кліп – це «Янголи» в пам'ять за загиблими, і лірика однозначно це було одне і на все життя.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх.
Слова цієї пісні присвячені всім захисникам, серед них і Андрій Петрусенко, що був керівником фольклорного колективу «Проліски», акомпаніатором, учасником хору «Жайвір» та солістом. Андрій служив у розвідувальному взводі і загинув у 2023 році. Колективи Воронізької філії Шосткинського центру культури та дозвілля – постійні учасники фестивалів і конкурсів, неодноразові переможці та володарі гран-прі. Свідчення цьому – численні дипломи та кубки. Творчість художніх колективів в умовах війни стала потужним інструментом збереження культурного коду, наголошує Юрій Корнієнко.
Культура – це саме не на перше, на чому тримається країна. Якщо ми вміємо співати українські пісні, якщо вміємо танцювати українські танці, якщо наші діти говорять українською мовою, їм нормально її подають, якщо дівчата співають багатоголоссям українською мовою і вдівають українські костюми, і людям напоминають про те, що ось наш код, наша ідентичність, що ми можемо вийти так і себе показати.
Артисти займаються і волонтерською місією. Під час своїх виступів збирають кошти на допомогу захисникам-землякам. Вони наголошують, що мистецтво завжди утверджує життя, допомагає впоратись з тривожністю та дарує позитивні емоції.
Хто хоче подивитись наші творчі роботи, у нас на Ютубі введіть Воронізька філія Шосткинського центру культури і дозвілля, і там будуть наші всі творчі роботи ми виставляємо на цьому ресурсі.